Так, ось такий знову получився у мене виріб. Це жилеточка дитяча розміром сто тридцять чотири. Вона коштує триста гривень. На капюшончику з такими люверсами і з фіксаторами. Так, карманчик на замочку, ось, удобно. Це підкладочка. Підкладочка ось така є тут. Замочок центральний іде з світловідбиваючою вставочкою, ось це. Вона ввечері світиться. Жилеточка підходить як для дівчаток, так і для хлопчиків. Дуже акуратно пошита. Старалася для себе, але жилеточка йде на продаж. Тому, кого цікавить, пишіть коментарі. Не забувайте підписуватися і ставити лайки.